Спробуємо сьогодні шукати спільний множник. Як це відбувається? Покажу на прикладі. Знайдемо спочатку найбільший спільний множник для двох одночленів п'ятнадцять ікс у другому степені, y у четвертому та дванадцять ікс у кубі y. Для того, щоб знайти найбільший спільний множник, давайте розкладемо кожен з цих одночленів на прості множники. п'ятнадцять можна розкласти на множники три та п'ять. Х у квадраті ми розуміємо, що це х помножити на х. Y у четвертому степені – це добуток чотирьох y. Також розкладемо на простіші множники наступний одночлен. дванадцять можна розкласти як добуток два, два та три. Х у кубі означає, що треба помножити х на х і ще раз на х, а також домножаємо на y. Оскільки ми шукаємо спільні множники, причому цей множник має бути найбільшим, робимо наступне. Визначаємо в обох одночленах однакові множники. Наприклад, ми бачимо, що і в першому, і в другому є трійка. Один раз її запишемо. Наступні спільні множники х і х. Запишемо їх. Знову спільні. Ще одні, один х в першому і другому одночленах. Також ми бачимо, що спільним є y. Дописуємо і його. Таким чином, ми отримали одночлен, який є добутком виразів три, х, х та y. Записавши його в стандартному вигляді, отримаємо три ікс в квадраті y. три ікс в квадраті y якраз і буде найбільшим спільним множником для даних одночленів. Спробуємо знайти найбільший спільний множник тоді, коли є не одночлени, а вирази. Виконуємо аналогічно до попереднього. Розписуємо дванадцять як добуток два на два та на три. Наступним множником є х. Y мінус три б в квадраті означає, що в нас є два множники y відняти три б. Ось так. Це ж саме зробимо з наступним виразом. вісімнадцять – це добуток двійки на трійку і ще на одну трійку.
Х у квадраті означає, що треба х помножити на х. Далі у нас множником y. А наступний множник y мінус три b в третьому степені, тобто це означає, що ми маємо записати з вами три однакові дужки. Y мінус три b, y мінус три b і знову y мінус три b. А тепер знову ж таки порівнюємо два розклади і шукаємо спільне. Спільна в них двійка, записали її. Далі спільна є трійка, записали її. А спільним ми бачимо множник х, записали його один раз. А наступний спільний множник y мінус три b в одному і другому виразі, записуємо його. І ще один такий ж множник y мінус три b є спільним, тому ще раз його записуємо. А далі помножимо два на три, отримаємо шість х. А коли будемо множити y мінус три b на y мінус три b, матимемо y мінус три b в другому степені. Таким чином, ми знайшли найбільший спільний множник для виразів. Сподіваюся, все було зрозуміло.